Не вздумай перемотувати. Я знаю, що ти до цього не їла тофу, тому що не вміла його готувати. В двадцять першому столітті вже ніхто так не їсть просто тофу, тому що він дуже нейтральний та не всім дуже смакує. Тому треба знати дуже секретні рецепти. Тофу є чудовим прикладом рослинного білку. І якщо у вас переважає саме м'ясний білок, то зверніть на нього увагу, тому що треба балансувати. Ви маєте його замаринувати в соусі з соєвого соусу, кунжутної олії та деяких спецій. Це може бути паприка, томатна, до речі, паста, я рекомендую додати, та часничок. І моя порада: додайте трохи кукурудзяного крохмалю, тоді у вас буде ось ця скоринка, наче ви зробили його у фритюрі. Після цього я відправляю на десять-п'ятнадцять хвилин духову шафу, також можете використати AeroFryer, там може бути навіть краще, і все це готово. Можна їсти окремо як закуску, або я часто додаю його у салат, воно відчувається, наче запечений сирок. Ви обов'язково зберігайте цей рецепт та підписуйтеся на мене, тому що я нутриціолог та знімаю дуже багато рецептів ось таких корисних та смачних страв. Ну і тільки спробуйте мені сказати в коментарях, що тофу не є смачним.